Всім давно стало зрозуміло, що дійсно ця війна і повномасштабне вторгнення не тільки про територію, воно здебільшого про нашу культуру, про нашу ідентичність та про нашу історію, про наше право на самовираження. І саме тому, коли ми говоримо про відродження і відновлення і відбудову України, нам настільки важливо мати саме культурну складову у цьому всьому процесі.
Завдяки проекту UCORD ми якраз утворили дуже унікальний майданчик, на основі якого можна поєднувати різні напрями культури, абсолютно різні формати вираження креативності і абсолютно різних людей, громади, громадські організації, приватний сектор. І саме в такій синергії, в такій комбінації ми впевнені, що результат реалізації наших проєктів буде надзвичайно високим.
Одним із компонентів проєкту UCORD є компонент, який спрямований на соціальну згуртованість через культуру, через креативні індустрії. Саме в рамках цього компоненту ми і започаткували програму під назвою «Кластери Відродження». Наші ключові партнери Агенції регіонального розвитку відіграють значну роль, оскільки вони на місцях можуть надати консультативну, навіть моральну підтримку для того, щоб ефективно, правильно і вчасно реалізовувати проекти, які перемогли в рамках нашої грантової програми.
Ми в нашому проєкті об'єднали три територіальні громади – це Дунаєвецька, Зіньківецька та Самчиківська територіальна громада. Таке поєднання, воно не випадкове, тому що спадщина цих громад, вона об'єднується спільною тематикою ремесла і кераміки.
У цьому проєкті ми будемо реалізовувати дослідження весільної сукні на території України. Так як це дуже глибока історія, і ще з радянських часів усі весільні сукні шились на території Кам'янець-Подільського, Чернівців, але мало хто розуміє, чому. Під час проєкту ми зробимо глибинне дослідження цієї інформації. Також ми зробимо неймовірну книгу для того, щоб Україна і українці, і наші консули, посли, і ми самі, виробники українських весільних суконь, могли пишатися нашою історією.
Це була наша мрія, мрія нашої громадської організації, саме створити кластер креативних індустрій Сумщини. І завдяки проекту UCORD наша мрія здійснилася. В цьому проекті це будуть три е, пілотні громади, в яких будуть створені центри розвитку креативних індустрій, де е, не просто будуть підтримувати креативні ідеї наших мешканців, а де люди зможуть навчитися генерувати дохід від власної творчої діяльності.
Один з продуктів нашого проекту – це реекспозиція музейної колекції в Народному музеї селища Товсте, а також ми хочемо цьому об'єкту поремонтувати саму споруду і надати їй трошки нових функцій, перетворити фактично у візит-центр з значним акцентом на музейну частину. Сталість в цьому проєкті у нас має бути забезпечена шляхом перетворення цього об'єкту в самофінансований і спроможний організаційно і економічно утримувати себе об'єкт.
Метою нашого проекту ми для себе виявили це збільшення соціально-економічного, туристичного, креативного потенціалу трьох громад, розташованих навколо національного природу, природного парку Куяльницький. В результаті нашого проекту ці три громади та національний парк будуть мати спільну стратегію розвитку туристично-креативного з фокусом уваги на культурні та креативні індустрії. Нами буде створений кластер «Чумацький шлях». Це такий кластер буде драйвер економічного розвитку.
В цьому проєкті наша команда реалізує ремісничий ренесанс. Це проєкт про відновлення культурної спадщини і взагалі по роботу з економікою громад. І ткацтво, і кераміка, і вишивка, біжутерія, гастрономічні смаколики, які є в кожній громаді. Всі ці речі нам необхідно зібрати, каталогізувати і запустити так, щоб турист захотів приїхати в цю громаду, попробувати це, купити це, пропагувати для інших громад, для інших е, туристів, щоб сюди можна їхати, потрібно їхати.
Проект «Віста Збруча. Спадщина старого кордону» – це проект, який об'єднує чотири територіальні громади, дві з яких знаходяться на Тернопільщині – це Ланівці і Підволочиськ, і дві на Хмельниччині, відповідно Волочиськ і Теофіполь. Ці територіальні громади об'єднані в першу чергу історією старого кордону, проходить по річці Збруч, і відповідно в них багато спільної культурної спадщини, багаті водні ресурси. Це ми хочемо використати і підсилити в нашому проєкті, що буде в подальшому сприяти розвитку економіки цих регіонів.
Ми плануємо створити сталу економічну модель для розвитку нашого субрегіону Волинського Полісся, сталої роботи, об'єднання та спільного творення на благо всіх його учасників.